З 1 лютого в Покровську зміниться рух автотранспорту вулицями району Динас за напрямком із Покровська до Мирнограда і навпаки. Завдяки таким нововведенням мешканці міста по своїх справах діставатимуться більш-менш проїзними дорогами, не порушуючи правил дорожнього руху. Для покровських можновладців виявилось простішим змінити напрямки руху та перекрити частину автошляху, ніж відремонтувати дороги, які за часи їх, так би мовити, правління ремонту так і не дочекалися і стали взагалі непроїзними. Так, згідно нового маршруту, частина вулиці Шосейна залишилася повністю перекритою для проїзду автівок. Згідно змін, односторонній рух по вулиці Гайдамацькій буде змінено у зворотньому напрямку. Тобто від вулиці Шмідта до Добропільської можна буде рухатись по Гайдамацькій, а не навпаки, як було раніше. Своєю чергою для водіїв, які прямують з Покровська до сусіднього Мирнограда, передбачається маршрут з рухом від вулиці Добропільської до вулиці Шмідта вздовж шляхопроводу станції Нова, заїзд на шляхопровід станції Нова. На зазначених ділянках уже працюють для встановлення відповідних знаків, проте до кінця січня правила дорожнього руху на цих дорогах лишаються незмінними.